І так, тренуємось.
Буває так, ідеш, ідеш.
Ні, один раз, Лізочка, один раз.
І чуєш, а там щось таке цікаве.
М'ячик повинен вдарити один раз.
А там щось робиться. І люди щось там. І ти буваєш такий самотній. І не знаєш, що тобі робити. Думаєш, а ну я хоч загляну, що там робиться. Підходиш, а це церква. А це церква.
Рукою не допомагаємо. І так, так позиції.
А я хочу тобі сказати, що в церкві ти ніколи самотній не буваєш.
І ви кидаєте ваш м'ячик тільки коли я кажу один, два, три.
От ти ще, може, цього не знаєш.
Приготувалися.
Думаєш, ну хоч загляну, хоч в окошко подивлюсь.
А так тоді по... так. Один, два, три.
Подивись. Подивись.
Так, нуль, нуль.
Толя, не сильно кидай.
Е, да, доску можна. Можна доску, она там на вулиці, доска. А мел, крейда отам лежить. Один, два, три. Один. Хлопці, один, один, нуль.
Отак от.
Один, два, три.
А це було дитяче служіння.
Ні, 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 ні.
Дітки. Отак дітки проводять время в дитячому таборі.
І так, ще два рази. І потім пари мі- міняються. При один, нуль.
Ну, якщо ти взрослий, я хочу сказати тобі, приходь до церкви.
Один, два, три. Два, один.
Тут і взрослим добре, бо тут Господь.
І останній раз і так змінюють.
Амінь.
Один.